Всім привіт! Мене звати Юлія, і це нове відео про те, як я замовила чоботи з Temu на весну. Я намагалася брати максимально різне взуття, тому сьогодні будуть і супер гарні казаки, будуть високі чоботи і також будуть класні ботильйони. Я сподіваюся, що вам буде корисне це відео, тому з вас лайк на це відео і підписка на канал, а я буду разом з вами відкривати свої нові чоботи. Так, і першими я хочу відкрити саме ці чоботи, ці ковбойки, тому що в мене з ними сталося просто кохання з першого погляду. Я коли їх побачила, я одразу ж зрозуміла, що вони мені треба, одразу ж їх замовила. Дівчата, просто подивіться на цю красу. Це в нас такий справжній ковбойський стиль у сучасному виконанні, тому що вони поєднують у собі як і класичні ковбойські мотиви з модними акцентами, і тому зараз їх, знаєте, максимально так трендово і актуально носити з яскравими образами. З декору казаки мають таку класну, цікаву бахрому іншого коричневого кольору, металеві деталі та такі цікаві оздоблення, що робить їх прям справжньою родзинкою такого образу. Чоботи зроблені з синтетичною шкірою під такий, знаєте, легенький світлий джинс. Також для більш зручнішого вдягання чоботи мають ось таку от змійку блакитного кольору, та всередині вони мають ось таку от тканеву підкладку. Всередині ця тканева підкладка, вона досить таки легенька. Ковбойки йдуть ось таким от загостреним носочком, товстим каблуком, що притаманне саме ковбойкам, і також тут йде ось така от товста прорезинена підошва. Звісно, що закохалась я саме ось цю от бахрому, яка дуже гарно, ефектно розлітається, коли ви входите, і це максимально, знаєте, так дико і класно <laughs> виглядає для мене. Також з декору тут йде ось таке от металеве вкраплення, що теж дуже цікаво і акцентно. Ну і звісно, що ось цей от контрастний ремінець з такою пряжкою, це взагалі просто, знаєте, завершення всього цього образу. Особливо мені сподобалось те, що ці чоботи виконані у двох кольорах, це поєднання такого блакитного та коричневого кольору, і це максимально нестандартно і яскраво і свіжо виглядає. Висота чобіт тридцять чотири сантиметри, у найвужчій точці вони двадцять сім сантиметрів, у найширшій точці вони тридцять чотири сантиметри і висота каблука п'ять сантиметрів. Мені здається, що вони ідеально просто підійдуть під джинсову спідницю, давайте їх скоріше просто приміряємо.
Я взяла собі тридцять восьмий розмір, це двадцять чотири сантиметри устілка, хоча довжина стопи в мене двадцять три з половиною сантиметри, в принципі, мені тридцять сьомий розмір ідеально підійшов би, але я все ж таки рада, що взяла саме тридцять восьмий, тому що я себе в них відчувала максимально комфортно. Єдине, у підйомі стопи трішечки поколювало, але, знаєте, я навіть не можу правильно пояснити свої відчуття, але я думаю, що якщо їх розходити, то тиснути там не буде. Ну і звісно, що я максимально задоволена цими ковбойками, тому що це прям таке, знаєте, максимальне стовідсоткове влучання, це прям ідеальне взуття для сміливих і стильних дівчат, які хочуть додати у свій гардероб щось незвичайне. Ну і я на сто відсотків впевнена, що вони стануть головним акцентом будь-якого образу, тому рекомендую.
Наступна пара чобіт, я вже їх одразу достала з пакету, щоб вам тут не шуршати цими пакетами. До речі, чоботи я обрала все ж таки більше за картинкою, і на картинці вони здавались більш такими якіснішими та цупкішими.
Це в нас такий мікс класичного стилю з акцентами, що, як мені здається, просто ідеально підійде для міського стилю, кежуал або навіть якщо класно застилізувати для якихось там романтичних луків. Ботильйони поєднують у собі і грубу підошву, і величенький такий масивний каблук, плюс тут є шнурівка та ремінець з такою металевою пряжкою, і все це поєднує між собою, прям, знаєте, такий баланс між і брутальністю, і жіночністю. Плюс чоботи мають такий гарний, приємний молочний колір, що також вносить свій вклад. Чоботи виконані з екошкіри. Екошкіра тут досить таки, знаєте, тонка, і тому треба бути максимально обережною з ним, тому що я думаю, що їх дуже легко подряпати. Також для більш такої зручності вони мають ось таку от білу металеву змійку. Відкриваємо, і тут в нас всередині ось така от підкладка. Підкладка тут тканева, але мені здається, що навіть взимку з цією підкладкою, навіть якщо ви вдягнете устілку зимову, вам все рівно в них буде прохолодно, тому це максимально на таку весну-осінь. Чоботи мають ось такий от закруглений носок, високу тракторну підошву і ось такий от каблучок. Також ця підошва вона прорезинена, тому в цих чоботах не буде слизько. Для максимального комфорту тут йде і змійка, йде і шнурівка, і ось такий от ремінець. Тому я думаю, що ви зможете їх затягнути і взути так, як вам буде зручно. І давайте їх виміряємо. Висота чобіт двадцять сім сантиметрів, у найвужчій точці вони двадцять сім сантиметрів, у найширшій точці вони двадцять дев'ять сантиметрів. І сам каблук виходить шість сантиметрів. Я думаю, що ботильйони досить таки легко можна буде вписати в будь-який образ. Банально можна вдягнути просто такий оверсайз худі, вдягнути лосіни, вдягнути якийсь тренч наверх, і все, по факту ваш образ готовий. І давайте їх приміряємо і подивимося, як вони сядуть по ніжці.
На свою довжину стопи я замовила тридцять сім з половиною розмір, там було написано, що це двадцять три і вісім сантиметрів устілка. І одразу хочу сказати за те, що вони дуже сильно тиснуть у зоні ступні, і я не думаю, що там їх можна якось розходити, тому що вони просто тиснуть, і я навіть, знаєте, їх ніяк не зашнуровувала. Також ставимо мінус підошві за те, що вона не гнеться, от взагалі ніяк, через це в них досить таки важко пересуватись, і навіть не дивлячись на те, що виглядають вони досить таки стильно і практично, по факту це взагалі не так. Якщо чесно, я взагалі не зрозуміла прикол з підошвою та й з тканиною теж, тому що це ж таке, знаєте, максимально тоненької шкіри, і я не розумію, чому вона не гнеться і не підлаштовується під стопу. І, можливо, якби я замовила на розмір більше, то це б вирішило проблему, але підошва все ще не буде згинатись.
Далі в нас йдуть ось такі от чорні чоботи на танкетці, такого чорного, прям насиченого кольору. Я думаю, що це сто відсотків еко-замша за свою ціну. І на картинці вони виглядали прям, знаєте, так максимально жіночно, комфортно, універсально. І тому я подумала, що ці чоботи їх можна буде стилізувати під різні образи.
Чоботи мають досить таки високу посадку, але я думаю, що на мій зріст вони мені ідеально підійдуть, не будуть різати мої ноги, але це ми перевіримо, коли я буду їх приміряти. І я сподіваюся, що вони будуть робити мені ефект видовжених і витончених ніг, але перевіримо, як буде насправді. Як я вже сказала, чоботи зроблені з екозамші, всередині вони мають ось таку от чорну тканинну підкладку. Я думаю, що на зиму все ж таки в них буде трошечки прохолодно, але можливо на теплу зиму, і якщо ви додасте сюди зимову устілку, то буде нормально. Також хочу звернути увагу на те, що чоботи мають такий кругленький носок, і, наприклад, низеньким дівчатам, як мені, ці чоботи вони можуть просто урізати довжину, тобто нашу висоту. Це теж ми перевіримо обов'язково. Підошва тут гумова, досить таки добре прорезинена, тому я думаю, що в них спокійно можна ходити навіть в слизьку погоду. Каблук тут танкетка, що це ж класно, тому що ви будете здаватися трошечки вище, але при цьому ви будете максимально комфортно себе в них відчувати. Також на цій танкетці тут йде ось така, от, знаєте, тканинна накладка або солом'яна. Ну, я думаю, що це скоріше просто тканинна накладка, воно так от якось так виглядає. І також добре тут можна помітити сліди клею, тобто ця тканинна підкладка, танкетка, вона до чобіт просто приклеєна на клей. Самі по собі чоботи не мають ні змійки, ні жодних елементів декору. За рахунок цього вони і рахуються такими максимально універсальними. Давайте зараз їх виміряємо обов'язково. Висота чобіт сорок два сантиметри. У найвужчій точці вони двадцять сантиметрів. Ширина халяви виходить тридцять чотири сантиметри. І каблук в нас рівно шість сантиметрів. Як я вже сказала, чоботи досить таки універсальні, тому їх можна стилізувати як із повсякденними образами, або з більш такими нарядними вбраннями. Плюс вони досить таки легко будуть комбінуватися з будь-яким верхнім одягом, як і з довгими пальтами, або, знаєте, якимись там коротенькими тренчами. І давайте їх приміряємо, подивимося, як вони будуть сидіти на ніжці.
Я замовляла тридцять восьмий розмір, це по їхньому двадцять чотири сантиметри устілка. Я вирішила взяти трошечки більший розмір, аби вони мені не тисли у стопі, і плюс я завжди кладу ортопедичну устілку, а вона теж займає місце. Але, знаєте, такі дивні відчуття з розміром, тому що попереду в зоні пальців одночасно і багато, і мало місця було, а там, де п'ятка, там взагалі просто наче забагато місця було. Але при цьому розмір менше мені точно не треба, тому що попереду все ж таки трошки тисне. Коротше, щось таке цікаве, можливо, це через те, що в мене широка стопа, я так відчуваю, і ці чоботи вони підходять тільки на вузеньку ніжку. Виглядають чоботи жіночно та витончено, але танкетка, до речі, не така зручна, як я думала. Я не можу сказати, що вона прям взагалі викликає дискомфорт, тому що, можливо, якби я взяла все ж таки свій розмір, то було б значно зручніше.
І останні чоботи на сьогодні — це ось такі от білі чоботи. В мене, якщо що, до них найбільше питань, тому що, як мені здається, на картинці вони виглядали трошечки інакше, але нічого страшного, просто очікування і реальність не співпали. І це в нас такі білі чоботи, вони йдуть з такою гумовою підошвою і тряпчаним верхом. По ідеї, за рахунок того, що ці чоботи такі тряпчані, вони повинні бути максимально комфортними і зручними, тому що вони прям супер легенькі. Якщо з цих чобіт просто забрати ось цю от підошву, то вони будуть нагадувати просто шкарпетку. І знову ж таки, я можу їх назвати досить таки універсальними, тому що вони не мають жодних елементів декору, Взагалі навіть змійки в них нема, тому вони досить такі універсальні. Єдине, що мене прям дуже сильно бентежить, це ось ця підошва, яка просто не згинається. І я вже дуже хочу їх взути і перевірити, але мені здається, що навіть за рахунок того, що тут зверху шкарпетка, вам все рівно буде в них незручно, але може це просто моє припущення. Чоботи тут йдуть ось таким от круглим носком та масивною тракторною підошвою. І давайте зараз їх швиденько виміряємо і приміряємо. Висота чобіт двадцять два сантиметри, ширина у найвужчій точці двадцять два сантиметри, але давайте не забувати про те, що це тканина, вона досить таки легко тягнеться, тому я думаю, що якщо у вас навіть ширша ніжка, то ви спокійно їх вдягнете. І каблук тут п'ять сантиметрів. І давайте їх приміряємо і подивимось, чи дійсно зручно в них ходити.
Одразу вирішила чоботи приміряти під свою нову куртку. Я знайшла такий рожевий скарб. Я спочатку на Новій пошті, коли забирала, думала, блін, що за халат я замовила. А потім як закохалась, як зрозуміла, що це ж саме те, що я шукала. А взагалі я обожнюю наші українські бренди. Я взагалі думаю, що можна почати знімати щось типу шопінг-влогів з оглядами магазинів. Як вам взагалі така ідея? Тому що в мене насправді дев'яносто відсотків гардеробу – це українські бренди. З приводу розміру, це в мене тридцять сім з половиною розмір, і він мені замалий, тому що пальці тиснуть прямо у ці шкарпетки, тому якщо будете купувати, беріть все ж таки на розмір більше. Там наступний розмір – це тридцять вісім з половиною. А якщо раптом він буде завеликий, то вже або обміняєте, або можете вдягнути просто під теплу шкарпетку. А так, чоботи сіли класно, хоча я від них взагалі нічого не очікувала, я не думала, що в них буде настільки зручно. Ну і звісно ж, якщо не брати до уваги, що треба більший розмір. А так клас, по відчуттям, наче дійсно гуляєш як в шкарпетках. Чоботи – це дійсно таке чудове поєднання комфорту та трендовості, вони ідеально підійдуть тим, хто шукає щось незвичне, але водночас досить таки зручне для повсякденного носіння. Ну і плюс завдяки досить таки універсальному дизайну їх можна стилізувати під різні образи, від спортивного до мінімалістичного міського. Пишіть в коментарях, які чоботи вам сподобались найбільше. Мені, звісно, що блакитні казаки.
Посилання на чоботи і інші товари можете знайти у мене в телеграм-каналі. Телеграм-канал можете знайти в описі під цим відео. Тож дякую за перегляд цього відео, за те, що ви додивилися його до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили, і до нових зустрічей!